Вітаю всіх! Пропоную подивитися цей розклад на таку тему. Якщо ви чекаєте від когось повідомлення, чи отримаєте ви це повідомлення і чого воно буде стосуватися? А якщо ні, то, можливо, побачимо відповідь, чому ні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Чи дочекаєтесь ви повідомлення? Перший варіант — ні. Можливо, через те, що людина занадто перебуває в своїх ілюзіях. Ну, тобто, <clears throat> ви, можливо, очікували якоїсь або підтримки, або, можливо, ви хотіли відчути, ну, якісь позитивні емоції, перебувати у якомусь ну, такому, знаєте, <clears throat> відчувати, що ви маєте якісь можливості, але це все були ілюзії, тому що <clears throat> людина, від якої ви чекаєте якоїсь звісточки, ви не можете піти від цієї людини, але, можливо, навіть розумієте, що це все безперспективно, тому що людина замкнута на особистих інтересах. Загалом ця людина емоційно не готова до певних змін або, можливо, втратила зацікавленість. А ще, можливо, просто пішла від реальності і вирішення питань, зациклилась на чомусь минулому, перебуває там у своїх страхах, в якихось проблемах і не бачить взагалі виходу із тої ситуації, що в неї склалась. Через це ви не отримаєте звісточки, від кого ви чекаєте. Що потрібно? Потрібно якісь нові кроки робити. Можливо, для когось варто якісь нові знайомства вже отримати, а до когось, тому що ваша бездіяльність ні до чого доброго не приведе. Для того, щоб ви вийшли із цієї ситуації, що склалася, вам потрібно прикласти певні зусилля. Вам насамперед потрібно здолати якісь внутрішні страхи. Тобто, якщо людина вам не відповідає або не пише, то ви насамперед повинні пропрацювати самі із собою. <clears throat> Чому так склалися обставини і чому така ситуація у вас склалася взагалі. Тому акцентуйте увагу насамперед на себе, не розчаровуйтеся, тому що наш емоційний стан завжди нам допомагає приймати вірні рішення, а на емоціях можна помилитися. Тому контролюйте свої емоції, налагоджуйтеся. Це відповідь тільки на тут і зараз, але це не говорить про те, що згодом все може змінитися.
Другий варіант, чи отримаєте ви звісточку? Так. По другому варіанту ви отримаєте звісточку, але дещо є певні гальмування у ваших справах, можливо, через те, що ви взагалі самі втомилися, і не факт, що ви бажаєте вже ту звісточку отримувати. Ну, тому що наразі ви в таких енергіях перебуваєте, коли ви можете більше зосередитися на зароблянні грошей, можливо, просто ви вже отримаєте якісь певні свої результати у житті, але це ще не кінцевий результат. Тобто ваша ситуація взагалі там визріває. Тому ви, можливо, набралися терпіння і тихенько очікуєте. Але це говорить лише про те, що ви дуже повільно, але впевнено рухаєтеся вперед до саме тих дій і тих висновків, які вам потрібно зробити. Можливо, по другому варіанту вас більше це стосується робочих питань або фінансових питань, можливо, для когось це іще питання вашого здоров'я. Тому у вас, якщо робочі питання, то це гарний час для того, щоб ви заключали якісь договори, контракти, будували взагалі такі довгострокові контракти. Ну, для когось, можливо, ви взагалі на роботі важко працюєте, перекладаєте забагато зусиль для того, щоб отримати свої фінанси. Якщо це стосується особистого життя, то у вас там, ну, якщо ви ждали якісь повідомлення, що це стосувалося вашої родини, вашого особистого життя, то там у вас ніби нічого критичного і не відбувається, але вам хочеться вже чогось більшого. Тому вам варто набиратися терпіння. Ну і ще, можливо, ви просто відчуваєте якусь фізичну втому, і вам варто приділити більше увагу не на те, щоб ви очікували якісь звісточки, а на те, щоб ви самі відпочили, набралися сили і ресурси. І підказочка для вас буде така, щоб ви набралися терпіння. Свою звісточку ви отримаєте, але не робіть поспішних висновків, тому що, можливо, ті звісточки будуть потребувати якогось вашого переусвідомлення або переоцінки того, порівняно, що ви отримаєте з тим, чого ви очікували. Тому до всього ставтеся більш по-філософськи. Єдине, що наразі ви можете зараз робити, то це переглянути ваш підхід, можливо, для вам скоректувати краще свої подальші дії, обміркувати план своєї роботи. Це був другий варіант, але звісточку ви отримаєте. Третій варіант для вас.
На третій варіант поки що ви не отримаєте свою звісточку, тому що якісь є певні перепони для того, щоб ви її отримали. Можливо, те, чого ви бажали занадто сильно, хтось, можливо, бажав перемогу свою отримати, хтось бажав ну, якісь поїздки або якісь новини ви чекали, щоб вони вам принесли радість, але це буде не наразі, тому що, можливо, ви будете стикатися з фінансовими проблемами, і вам уже звісточки будуть бажані тільки що стосується ваших фінансів, але ви, можливо, очікуєте і ще якісь інші. Загалом можете відчувати якесь послаблення життєвих сил, або ну, ви відчуваєте, що ви не бажаєте рухатися далі. Можливо, через те, що у вас занищена самооцінка, а можливо, через те, що ваша поїздка буде відкладуватися. Зараз у вас просто не кращий час, щоб ви чекали якихось поїздок, переїздів, для того, щоб винагороди до вас приходили. Ні, вам потрібно краще взяти паузу, і тому що вам ніби наразі потрібно трішечки повернутися назад і знайти якийсь інший шлях до вирішення ваших проблем. Можливо, ви сподівалися, що ваші звістки вам всі проблеми вирішать, але ви наразі чомусь переоцінюєте свої сили, можливості, а результат може не відповідати вашим очікуванням. Ну, можливо, через те, що ви втратили якийсь шанс, побоялися себе проявити через те, що ви були не впевнені у своїх силах. Наразі вам просто потрібно трішечки поступитися вашими вимогами або принципами, або поглядами, тому що це не той період, коли ви можете будувати все так, як вам того хочеться. Вам краще пристосуватися до умов і обмірковувати більше, ніж діяти. Це був у нас третій варіант, але звісточок поки що вам не варто очікувати.